Are you ready?
We right here, we done paid our dues. We can get it on in any venue that you choose or arena. Nothing can change my demeanor or intensity. I'm legendary when you mention me. Perseverance and endurance is what got us here. With all my might, had to fight, learn to conquer fear. We're ferocious, atrocious, unstoppable. Your complete surrender, the only option possible. Right here, right now, won't quit.
Сьогодні наша команда, з якою ми пліч-опліч пройшли двадцять третій рік разом, разом зберемося, щоб підвести підсумки двадцять третього року, а також зустріти двадцять четвертий. Готові? Поїхали! Як ми собі уявляли наш двадцять третій рік? Зовсім не так, як він відбувся. Але, не дивлячись ні на що, ми йшли вперед, робили багато помилок. Це змінювало наші плани, це рушило дуже багато, але ми не зупинялися, не дивлячись ні на що, піднімались і йшли вперед. Відкривали нові філії, перезапускали наші офіси, які у нас були до війни. Друзі, завдяки вам не один з офісів The Capital в Києві не був покинутий. Всі вони з нами. Ми відкрили найбільший наш офіс, і він в Дубаї, тисяча метрів. Ми змогли відкрити другий офіс в Варшаві. А в Києві наша молода Оболонь зростає і скоро вже переїде в свій офіс. І я цьому непомірно радію. І навіть в такий непростий воєнний час ми ставили рекорди. Друзі, ви просто, ви мега. Я дуже вдячний кожному, хто був причетний. І навіть коли було дуже складно, ми спиралися один на одного, підтримували і знаходили вихід, де, здавалось би, його вже нема. Дуже вдячний за це все вам, друзі. Тому, як кажуть, якщо хочеш швидких результатів, рухайся сам. А якщо хочеш йти далеко, рухайся своєю командою. Тому, друзі, дякую кожному з вас, а особливо дякую Зе Се У, силам Пе Пе О, які дають нам можливість робити це свято. Друзі, ну а зараз ми розпочнемо наш заключний корпоратив двадцять третього року, який ми чекали весь рік. Ходімо.
Я дуже радий і моя велика честь, що в цій великій залі я поруч з вами. Ми разом проходили цей рік. Ми йшли, незважаючи ні на які проблеми, ні на які ситуації, які були у нас. Дякуємо кожному, хто є в цьому залі, за ті рекорди, які ми разом били, за ті ситуації, які ми проживали, і йшли разом до наших цілей.
Я вдячний цьому року, що ми всі живі, тому що в наш час військовий це також вже є задача. І ми постійно підтримуємо З С У, постійно донатимо, постійно робимо весь цей рік і, як і попередній, допомагаємо нашій армії.
чотири п'ять нуль і колективу компанії The Capital дякуємо за надані вами дрони, які допомагатимуть нам нищити окупанта. Разом до перемоги і слава Україні!
Ну що, передаємо на Бахмут. Сьогодні поїде тачка наша зі смаколиками. Робили. Погнали. З Богом.
Ми рухаємося вперед, і я дякую як З С У, так і Всевишньому за те, що у нас є така можливість рухатись вперед. В двадцять четвертому я очікую на те, що ті помилки, які були в двадцять третьому, ми точно не повторимо і будемо зміцнювати нашу команду, щоб вона давала приклад всьому ринку. І головне, поряд зі мною постійно зростають спеціалісти, я вмію навчати, вмію робити так, щоб у людей були найбільші результати в їх житті. Тому ще я чекаю від цього року, що я зможу зробити так, щоб ці люди зі мною залишались і йшли зростати разом.
Я вдячний двадцять третьому року за можливості, які я отримав, за те оточення. Це друзі, це однодумці, це ті люди, з якими можна розвиватися далі. Від двадцять четвертого року чекаю ще нових можливостей, які можна буде реалізувати.
Я вдячна дві тисячі двадцять третьому за вихід на новий рівень і очікую в двадцять четвертому ще більшого успіху, ще більших результатів.
Я дуже вдячна двадцять третьому року за свої досягнення. Так, мабуть, ніхто не скаже, але й за свої поразки. Саме вони роблять нас сильнішими. В двадцять четвертому я бажаю усім більше досягнень, менше поразок. Та дякую компанії The Capital за можливість жити і кайфувати наповну.
Я вдячний двадцять третьому року за відкриті горизонти, а від двадцять четвертого я очікую перемоги України.
Минувшому двадцять третьому року я вдячний за досягнуті успіхи та результати, а від двадцять четвертого ми очікуємо нових вершин.
Я вдячний цьому дві тисячі двадцять третьому року за свої результати порівняно з минулими роками. Дякую за те, що моя команда цьому сприяє. Тому всіх з Новим роком!